У Солом'янському районі завершилася пошуково-рятувальна операція, яка тривала понад 39 годин. І лише на цій локації, нагадаємо, з-під завалів дістали тіла 23 загиблих. Загалом у столиці внаслідок російського обстрілу 17 червня загинуло 28 людей. Ще більш як 140 дістали поранення, і на місце ракетного удару протягом дня перебуває наш колега Олександр Храпач. Він розкаже більше деталей. Отже, Олександре, стало нам відомо також про якийсь обвал конструкції, який відбувся. Розкажи, як це було, чи були ви свідками цієї події, яка техніка зараз працює, хто ще перебуває на місці, чи звертаються ще люди за допомогою, також як відбувається оформлення документів, якісь підказки. Навіть один із наших глядачів розпитував, чи можна дізнатися, чи їхня співробітниця була під завалами цього будинку. Всі подробиці, які відомі тобі станом на зараз, ділися.
Так, колега, дійсно, офіційно пошукові роботи, пошукові на цьому об'єкті у Солом'янському районі столиці офіційно закінчено. Тобто рятувальники зараз уже не шукають людей, не шукають постраждалих, адже офіційно їх там уже не повинно бути. Тобто вони тут потроху працюють, але займаються тим, що допомагають комунальним службам збирати великі уламки цегли, бетону, очищають під'їзди від уламків та завантажують їх на самоскиди і вивозять з місця події. Також хочу сказати, от в попередній включці дійсно було звернення стосовно того, люди питали, як можна дізнатися прізвище, імена жертв, хто загинув у цьому будинку. То я поспілкувався з правоохоронцями, вони мені надали таку відповідь, що поки офіційно усі тіла не будуть проведені експертизи ДНК, не будуть ідентифіковані, і потім буде оголошений офіційний список людей, які загинули у цьому будинку, і тоді вже можна буде дізнатися прізвище, імена тих людей, які дійсно стали жертвами. Поки офіційної інформації такої немає. Ці люди, які хочуть дізнатися, хто загинув, я знаю, там одна жінка працювала на підприємстві, вона жила одна і невідомо, вижила вона чи ні, то вони можуть звернутися на 102 і потім уже проконсультуватися. Там уже на лінії 102 правоохоронці зможуть дати конкретну відповідь, коли і де можна буде дізнатися прізвище людей, які рахуються офіційно загиблими внаслідок цієї атаки росіян на цей будинок. Також хочу нагадати, що паралельно з пошуком людей рятувальники не залишили поза увагою і домашніх улюбленців, адже не всі люди, коли евакуювалися, змогли забрати своїх котиків та песиків на двір і були змушені просто або не знайшли їх, або просто не було часу їх вивезти з собою на подвір'я. І тому паралельно з ДСНС тут працювали і Команди порятунку, які безпосередньо займалися тим, що з поверхів, з пошкоджених квартир діставали котів та собак і передавали їх власникам. Ми поспілкувалися з цією командою рятівників. Ось що вони розповіли. Давайте їх послухаємо.
Врятували всього 15 тварин. Займаємося порятунком тварин з звичайних ситуацій. Конкретно тут знаходимо котів, що залишилися в квартирах, звідки власників евакуювали, а коти залишилися. Зараз працювали на зруйнованих квартирах, доступу немає. Вчора працювали в квартирах, де є руйнування, але туди можна зайти пішки ногами.
Песики були?
Сьогодні врятували одну маленьку собачку.
Ну ви вже закінчили чи ще будете продовжувати?
У нас ще є одна заявка по цьому будинку.
А, тобто десь якась тваринка ще є, да?
Ще є одна кішка, зараз будемо її шукати.
У пам'ять про жертв російської атаки на Київ сьогодні у столиці оголошений день жалоби. Родичі загиблих мирних мешканців та небайдужі люди несуть до напівзруйнованого будинку квіти та іграшки. А я хочу нагадати, що всі постраждалі можуть звертатися у гуманітарні штаби, аби отримати юридичну, психологічну та допомогу та скласти всі документи задля того, аби згодом отримати і матеріальну допомогу. Ті люди, які взагалі залишилися без житла, у швидкому темпі можуть отримати 40 тисяч гривень, аби орендувати житло і там тимчасово проживати. Усі люди, в кого були пошкоджені, наприклад, шибки в квартирах, зможуть теж оперативно оформити всі документи, аби отримати 10 тисяч гривень на те, щоб швидко замінити вікна в своїх будинках. І якщо квартири придатні для житла і це офіційно узгоджено, то вони, звісно, можуть і жити далі в своїх квартирах. Тож наразі така ситуація в Солом'янському районі. Колега, вам слово.
Дякуємо, Олександре, за твою роботу, за інформацію, якою ділишся вже кілька годин поспіль із нами. На зв'язку Олександр Храпач працює із Солом'янського району. І, до речі, якраз зараз перед ним постає нове завдання, тому що в одному також із будинків Солом'янського району, пошкоджених атакою Російської Федерації, зруйновано наразі внутрішні конструкції. Про таке повідомили в КМДА. Зокрема, у п'ятиповерхівці впав проліт на сходах між верхніми поверхами. Аварійні бригади вже працюють на місці. Рятувальники евакуювали 5 мешканців. Потерпілих, на щастя, немає, тож на місце події вже оперативно їде і наша знімальна група, аби знов-таки дізнатися першими для вас основні подробиці.